Телеканал «Рудана» вже вдруге у своїй історії серед кращих та найкращих, серед відомих, яскравих, популярних та улюблених зірок блакитного екрану, серед номінантів «Телетріумфу 2012».
Такие мероприятия, как сегодня «Телетриумф», безусловно, это площадка, где любой региональный канал может заявить о себе. И я знаю, что масса талантливых людей работает в городах. Уверен, у вас в Кривом Роге также есть эти люди.
Багата земля Дніпропетровська на таланти, я не о себе говорю. Потужна конкуренція, Кривий Ріг, Рудана, ви що? А я сам з Дніпропетровщини, сам з міста Дніпропетровськ. Дуже багато родичів живуть в Інгульці, Кривий Ріг, Рахманівка.
Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité.
Вот я решил не пропускать это мероприятие и убежал с работы.
Волнуетесь?
Честно, нет. Просто пришел потусоваться, отдохнуть и посмотреть, что новенького.
До зірок якихось там світових, які, ну, от Мікі Рурк, та? Дуже-дуже дуже легко до нього добратися, якщо дуже захотіти. Так само, як і до премії «Тріумф», ну, це взагалі не найвища межа.
Ну, наприклад, от могла б ти сподіватися, що коли-небудь у тебе буде брати інтерв'ю сам Сергій Єременко, місто Кривий Ріг, телерадіокомпанія «Рудана»?
Номінант. Номінант. Ну, взагалі, мені наснилося це, що в другий раз це буде саме тут. Але я не вірила, так само, як не вірила, що за мною зомбі ганяються, але...
Цьогорічна церемонія, втім, як і кожного року, вражала яскравими вбраннями,
Мой лук называется «Весна живет, несмотря на то, что уже пришла зима».
відвертими зізнаннями
Вы знаете, что надо в нашей стране, чтобы стать заслуженным врачом? Не знаете, да? Надо вовремя вылечить ребенка нужного чиновника. Понятно?
і розвінчаними міфами.
Я думаю, сейчас всем телезрителям интересно, где же холостяк?
Вы знаете, <laughs> я не в курсе, где он сейчас. Я имею в виду Фрэнсиса. Может быть, он и здесь, а может, его здесь нет. Но я надеюсь, что у него все хорошо, и он также замечательно проводит время с друзьями, как и я.
Мы будем искать других холостяков, правильно я понимаю?
Ну, я лично никого не буду искать, пусть они меня ищут.
My makeup is my armor, my dress is like the paramour. You wanna be my groover, and I need to feel you more and more. My makeup is my armor, my dress is like the paramour. You wanna be my lover, don't you realize it's insecure? My makeup is my armor, my dress is like the paramour. You wanna be my groover, and I need to feel you more and more. So would you fight for it? Would you prove that you love me? I don't need any illusions. I need a conclusion that you fight for it.
Закони телебачення незмінні. Життя блакитного екрану вирує втричі швидше життя звичайного. І все, що ми там бачимо і чуємо, неймовірна правда. Чи така сама неймовірна неправда.
Скажу, что мы сейчас третьего холостяка уже снимаем, не все знают. Да, третий холостяк — это Андрей Скорнев, это парень из Москвы, пластический хирург, у которого постоянные клиенты Эвелина Блёданс, Лолита Милявская. Очень потрясающий парень. Не скажу, что мы уже отсняли несколько программ. Из 25 девушек у нас уже осталась половина. Вот такая невероятная правда с уст ведущего проекта «Холостяк».
Он их съел?
Да, он их съел вместе с ведущим. Это было очень вкусно.
І це ще не всі зізнання від відомого ведучого. Так, наприклад, з Кривим Рогом його поєднує неймовірна кисломолочна історія.
Бабушка жила 40 километров от Кривого Рога в Казанковском районе с дедушкой. И я ж в Кривом Рогу проводил молодость, ездил туда, торговал творогом, молоком, все, что бабушка производила.
Молочкой.
Молочкой.
Скажите, пожалуйста, телетриумф, это звучит гордо?
Триумф звучит гордо. Для того, чтобы телетриумф звучал гордо, для этого нужно постараться всем, в том числе и телевизионщикам, которые номинируются, и тем телевизионщикам, которые это действо, собственно говоря, снимают и производят.
І всі старалися, у тому числі і Олег Панюта, один з 12 ведучих церемонії.
Пані та панове, ведучі церемонії Анастасія Даугуле та Олег Панюта. Тала Калатай і Олексій Суханов. Катерина Осадча та Руслан Санічкін. Ірина Блохіна та Олександр Денисов. І Ольга Фреймут і Павло Костіцин.
Це, так би мовити, ті, хто у головних ролях. А ось різнокольорові виконавці ролей другого плану.
Мы зовем их просто синий, зеленый и красный, ведь именно благодаря этим трем цветам и появилось, вернее, телевидение. Правда, для меня действительно до сих пор загадка, в каком состоянии были наши сценаристы, придумывая этих человечков.
Ну, не про це.
За задумом тих самих сценаристів, кумедні люди-символи щоразу дивували глядачів незвичайними способами вручення омріяних статуеток.
Діставайте ваш телетріумф.
Втім, це, зізнаємося відверто, не найцікавіші новини того дня. Найцікавіші зараз.
Здравствуйте. В эфире теленовости о телевидении на телевидении, в студии Алексей Суханов. Канал ICTV наконец перестал отправлять на проект «Последний герой» своих ведущих и начал отправлять лица других каналов. Это не сильно подняло рейтинг самой программы, но заметно уменьшило рейтинги у других. Канал 1+1, готовясь к новому сезону, решил провести ребрендинг и обновил собственный логотип. Для того, чтобы удерживать хорошие рейтинги, в эфире канала «Украина» в конце сериала «След» выяснится, что Ефросинья на самом деле жена глухаря. Закончился очередной сезон проекта «На ножах». Напомним, в этот раз проект проходил в Макс, и по итогам шоу Арам Мнацаканов стал лучшим сотрудником месяца. Ток-шоу «Большая политика» с Евгением Киселевым тщательно готовится к новому сезону. В этот раз они решились на беспрецедентные эксперименты, пригласили нового пианиста.
Сегодня за роялем у нас не Олег Шак, а его замещает другой исполнитель.
Лихтенштейн купил формат «Майданс». Сейчас государство пытается понять, как разделить 13 человек на 8 команд. Но основная трудность в другом. Теперь придется строить аэропорт, чтобы туда смог прилететь Сергей Лазарев. Эксперты предполагают, что покупка формата связана с предстоящими в Лихтенштейне выборами. В кастингах проектов канала СТБ все чаще принимают участие граждане из соседних государств. Не исключение проект «Танцуют все».
Тараканы, нам это пофигу, пофигу сегодня. И ты после фильма Кустурицы шагаешь босиком по улице.
Ой, классно, мне так нравится на таких смотреть.
И если никто не простудится, то все непременно сбудется.
Вот она, видна работа, энергия.
И ты словно мокрая курица шагаешь босиком по улице. И если никто не простудится.
Первый национальный ищет ведущего в программу «Профилактика». Инициативный депутат начал снимать сессии парламента на свой iPhone, и канал «Рада» теперь выходит в HD качестве.
Это все на сегодня. Сразу после нас смотрите невероятно популярное еженедельное шоу «Великая гимнастика» с Ириной Олеговной Блохиной и Сашулей Денисовым. Пока.
Відзнаку за кращу промокомпанію отримали організатори Майдансу. За кращий дизайн – телевізійні кухарі пекельної кухні. Хоча смачна супутниця Ектора Хінеси Брава розраховувала на особисту нагороду для чоловіка.
Мы хотим получить награды сегодня за наш проект «Кулинарная династия». И мы очень гордимся этим проектом. Там Эктор, и я думаю, он неотъемлемая часть этого проекта.
Та розчаровуватися не варто. Все одно, за нашим неофіційним рейтингом, Тетяна та Ектор – найяскравіша пара церемонії. За тим же суто суб'єктивним рейтингом ми визначили найуспішніших тріумфаторів, 6 статуеток у студії «Квартал 95», найщасливішу переможницю. Вона ж, до слова, і найоригінальніша ведуча церемонії. Володарка найвідвертішої сукні Тала Калатай, найпрацьовитіша гостя, репортер, ведуча, номінантка Катя Осадча, найскромніший телелікар Євген Комаровський.
Это наш третий телетриумф, но мы всего 3 года в эфире.
Найбільш дотепні й по-дитячому зухвалі переможці – вчителі школи юних суперагентів.
Здравствуйте, мальчишки и девчонки, которые притворяются взрослыми. Здравствуйте. Ну, я хотел бы пожелать нашим детям в следующем году много хороших детских программ. А мы, телевизионщики, хорошие детские программы и детей делать умеем.
І, звичайно, найгарячішою співачкою була тож іще Світлана Лобода. Цього разу, щоправда, дещо стримано гаряча. А зараз про нас, тобто про нашу номінацію і про нашого номінанта. Сергій Єременко – наша телевізійна зірочка, журналіст, ведучий телеканалу «Рудана», один з трьох претендентів на звання кращого репортера регіонів. Хоча для нас він завжди переможець.
У номінації «Репортер. Регіон» фіналістами стали Наталія Грекова, «Больова точка», 34-й телеканал, Сергій Єременко, «Меморіал», ТРК «Рудана», Сергій Карпій, Людський фактор. Телеканал Донбас.
Попри те, що сьогодні фортуна не повернулася до нас своїм привабливим обличчям, ми в трійці кращих. І це тріумф телеканалу «Рудана».
Я дуже щаслива, що робота Сергія Єременка увійшла до трьох найкращих регіональних робіт. Це дуже високий результат. Я просто щаслива. Я хочу трохи перефразувати Остапа Бендера. Хто скаже, що Сережа Єременко не талантлив, пусть первый бросит в меня камень. Він робить талановито все, за що він береться.
Не потому так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса.
Номінація регіональної компанії у головній телевізійній премії України – це вже перемога, це або друге, або третє місце. Тому я думаю, що Телетріумф 2013, якщо він, звісно, відбудеться, якщо не враховувати 21 грудня,
Дніпропетровські вчені сказали, що кінця світу не буде.
ну, значить, 2013 Телетріумф обов'язково буде нашим.
Та буде так, 2013 рік особливий, ювілейний для Рудани. Нам буде 20. І чом би і справді не зробити такий подарунок улюбленій телерадіокомпанії.
Я вважаю, що працювати на Рудані – це не просто тріумф, це величезне щастя, тому що наше місто велике, а телеканал у нас великий телеканал. Один головний телеканал Кривого Рогу.
Головний канал Кривого Рогу.
Так.
А на завершення тріумфального звіту на головному каналі Кривого Рогу співає Ізабель Жефруа, на сцені відома як ЗАС. Її всесвітньо популярний хіт «Je veux» з французької перекладається «Я хочу». А якщо хотіти і робити, тріумф нікуди не дінеться.
Chanel, je n'en veux pas, donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi? Offrez-moi du personnel, j'en ferai quoi? Un manoir à Neuchâtel, ce n'est pas pour moi. Offrez-moi la tour Eiffel, j'en ferai quoi? Pa, pa, la, pa, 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 la. Est-ce que vous êtes là? Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi, je veux crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. J'en ai marre vos bonnes manières, c'est trop pour moi. Moi je mange avec les mains et je suis comme ça. Je parle fort et je suis franche. Excusez-moi. Fini l'hypocrisie, moi, je me casse de là, j'en ai marre des langues de bois. Regardez-moi, de toute manière, je vous en veux pas. Et je suis comme ça.
Je suis comme ça. Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. On veut de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas notre argent qui fera notre bonheur. Nous on veut crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir notre liberté. Oublions donc tous nos clichés. Bienvenue dans notre réalité. Je veux l'amour, la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir notre liberté. Oublions donc tous nos clichés. Bienvenue dans notre réalité.